Так, привіт, громадо, ми з України. Слава Україні! Так, що, дощ перебив нам косить. Ну, бризкать можна. Провести оприскування на полі, де був горох. Оприскуємо гліфосатом у нормі 0,6 літрів. Бачите, яке поле. Зараз зупинимося та подивимося. Це тут ось якраз стою, де саме такий бур'янець. Так, виключить. Так, що у нас тут на полі? На полі в нас вітер. Воно по лісосмугі, дивіться, самошедший. І оприскування, кажуть, нельзя бризкати. Форсунки іжекторні чи як, ну що, ця капля крупна. В принципі, максимально нічого не зносить. Навіть якщо тако вітер в бік, ну в бік зараз там дує, то форсунки ще краще працюють, вони як стіною лягає. Так, що в нас тут бачимо, бачимо. Понятно, що пішло все, проводили тут десикацію. І тепер дивимося, амброзія, амброзія, злачка пішла, ну, земля м'якесенька, дивіться. Якраз посадимо горошинку, щоб зійшла. М'якесенька, взагалі ідеально. Це зараз би його посіяти. Вологи. Ну, дивіться, якраз до посівного ложа, тільки раз і є. Ну, нічого, це ще зарані. Та й нема коли той ріпак сіять. Надо скосити. Ну, десь будемо сіяти, я думаю, числа 10 серпня. Десь туди. Я думаю, тут буде все чудово. Волога тут буде, якщо в дощі ще будуть. То зараз приятно. Приятна земля. Так що скошено низенько. Це я оприскав по озимих ячменях. І зараз я добризкую вже по горохові. І там, ну, земля чудова. Я думаю, анкерна сівалочка легенько тут пройде. Ну, як будемо сіяти, покажу. Так що таке вам ще відео коротеньке. Так, є секрет, якщо буде ще секрет, там секретний інгредієнт стоїть. Ну, якщо спрацює хорошо, вам похвалюся. Так що всім пока, поїхав я далі.